Привіт! Мене звати Дарія Прищепа. Я рада вітати вас на уроці української мови для 9 класу. Тема сьогоднішнього заняття – орфографія. Пригадаймо, що орфографія – це розділ науки про мову, що вивчає систему правил передавання звукової мови на письмі, тобто правопис. Ви вже, мабуть, чули про новий правопис 2019 року. Проєкт, аудиторія, катедра, міт. Чули, правда?
Чули, чули, але оці їхні павза, а не пауза, мітологія, а не міфологія, ірод, а не ірод, любови, а не любові. Я відмовляюсь так говорити.
То й не говори. Зміни в правописі 2019 року можна поділити на дві групи. Перша – це зміни в написанні слів без варіантів, суворі правила, які не підлягають обговоренню. Друга – зміни доповнення до чинної норми, лайтові правила. Можемо обирати той варіант написання слова, який нам подобається більше. І все, що ти називала, належить до другої групи. Але я не була б такою категоричною і все ж познайомилася з новим правописом ближче. Головні зміни виглядають так. Перше. Вживання літери «и» на початку слова. Повернімося до правопису 1928 року, який передбачав вживання літери «и» на початку слів. У проєкті нового правопису надано перевагу літері «і». Однак перед приголосними «н» та «р» можливі обидва варіанти написання. Ирій та ірій, ірод та ірод, иній та іній. Це стосується іменників третьої відміни в родовому відмінку, що закінчуються на «і». За новим правописом можемо писати й безкрайності, і безкрайності, меншости й меншості, свіжости і свіжості, радости й радості. Друге правило – «т» замість «ф». У словах грецького походження буквосполучення «th» передаємо буквою
Т замість Ф.
Однак це не є обов'язкове правило, тому за бажанням можемо вживати
як Т, так і Ф.
Катедра й кафедра, мітологія й міфологія, етер й ефір, Атени й Афіни, анатема й анафема.
Третє правило. Правопис слів з іншомовними компонентами. Слова з першими іншомовними компонентами архі, архи, бліц, гіпер, екстра, макро, максі, міді, мікро, міні, мульти, нано, полі, преміум, супер, топ, ультра, флеш, анти, контр, віце, екс, лейб, обер, штабс, унтер пишемо разом. Супермаркет, топ-модель, екс-президент. Четверте правило. Більше «г» у словах. Новий правопис пропонує розширити застосування «г» в іноземних власних назвах і деяких іменах. Передавати звук, який позначається англійською літерою G, тепер можна двома способами. Як через «г», так і завдяки «г». Гулівер і Гулівер, Гете й Гетте, Гонгадзе й Гонгадзе, Гарсія і Гарсія. П'ятий пункт. Зроби павзу. У словах, запозичених із давньогрецької мови, буквосполучення «ау» тепер можна передавати не тільки через «ау», а й «ау». Павза і пауза, фауна і фауна, авдиторія і аудиторія, авдієнція й аудієнція, лавреат і лауреат. Шосте. Ніяких апострофів і дефісів для пів. Числівник пів зі значенням половина з іменником у формі родового відмінка однини пишеться тільки окремо. Пів огірка, пів години, пів яблука, пів України. Разом із пів варто писати лише ті слова в називному відмінку, що виражають єдине поняття: півострів, півзахист, півкуля або півоберт. Сьоме. Заберіть від мене свої лапки. Складені назви інформаційних агентств тепер варто писати без лапок. Інформаційне агентство «Главком», агентство «Франс Прес». Щодо назв сайтів. Якщо поруч із назвою є родове слово, тоді лапки потрібні, а саму назву пишемо з великої літери. Сайт Вікіпедія, соціальна мережа Facebook. Якщо ж родового слова немає, то назву сайту пишемо з маленької літери і без лапок. Google, Twitter. З повним переліком змін ви можете ознайомитись за посиланням у списку рекомендованих джерел. Друзі, ловіть! Вікторина на закріплення матеріалу. Працюйте швиденько, але вдумливо. Отож, оберіть правильну відповідь. Логарифм чи логаритм?
Можливі обидва варіанти. Півлимона чи пів лимона. Пів зі значенням половина пишемо з іменником нарізно. Проєкція чи проекція. Правильний варіант – проєкція. Через «є», так само як ін'єкція, траєкторія, об'єкт та інші слова з латинським коренем «єкт». Борисфен чи Бористен. У словах грецького походження буквосполучення «th» передаємо буквою «т». Однак це не обов'язкова норма, тому обидва варіанти можливі. Священник чи священник. Якщо раніше слово священник потрібно було писати з однією «н», то за новим правописом правильний варіант один – священник. Ірій чи Ирій. Так, можливі обидва варіанти правописання цього слова. Бекі чи Беккі. Сполучення латинських літер ЦК, що в англійській, німецькій, шведській та деяких інших мовах передає звук К, відтворюємо українською буквою К без подвоєння. Екс-міністр разом чи екс-міністр через дефіс. Ніяких дефісів, пам'ятаєте? Екс-міністр пишемо разом. Фауна чи фавна? Допускається правописна варіативність, тому обирайте для себе той варіант, який вам до вподоби. Пів Києва окремо чи пів Києва через дефіс. Пишемо нарізно без дефіса. Святвечір окремо чи святвечір разом. Запам'ятайте це слово, воно пишеться разом. Луговський чи Луговськой. Прикметникові закінчення російських прізвищ на «ой» передаємо через «ий», тому правильно Луговський. Гідності чи гідности. Оскільки це варіативна зміна, то можливі обидві форми – і гідності, і гідности. На цьому і завершуємо сьогоднішній урок. Але не забувайте про конспект та тести, які ми підготували для вас. До зустрічі на уроках української мови. А з вами була Дар'я Прищепа. Учіть новий правопис та бувайте здоровенькі!